Те, що робить Росія, це огидно. Так президент Сполучених Штатів напередодні прокоментував останню повітряну атаку на Київ. Відповідаючи на запитання журналістів, він ще раз підтвердив, що збирається запровадити санкції проти Росії, хоча, за його словами, не впевнений, наскільки вони здатні вплинути на Путіна. Спецпредставник Дональда Трампа Стівен Віткофф невдовзі знову відвідає Москву, обмовився президент, хоча раніше він заявляв, що серйозно розчарований Путіним, бо той, мовляв, дуже конструктивний на словах, але не припиняє обстрілювати українські міста. І зараз з нами на зв'язку з Вашингтона власна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко. Долучаємо її до розмови. Олю, вітаю. Отже, рівно тиждень залишається до того, як сплине ось цей дедлайн, який Трамп поставив Путіну. Що про це говорять у Сполучених Штатах? Чи може Трамп передумати? Що може на нього вплинути? І до чого ось цей візит Віткоффа? Чи він може якось змінити ситуацію?
Вітаю, колего. Знаючи манеру поведінки Дональда Трампа, навряд чи хтось зможе зараз дати однозначну відповідь на це питання. Те, що ми знаємо, напевне, зараз справді дедлайн – це наступна п'ятниця. Але водночас тримаємо в голові, що президент Трамп вже не раз з легкістю переносив свої червоні лінії. Цього разу помітно, що його надзвичайно роздратувало те, що Путін не відреагував одразу на його слова про чіткі терміни, в які Трамп хотів від нього припинення вогню. Свій перший ультиматум про 50 днів Трамп висунув ще 14 липня, згодом зменшив його до 10 днів, а Путін усе мовчав. Держсекретар Марко Рубіо цього тижня обмовився, що якісь контакти з росіянами з цього приводу були, але, очевидно, не на найвищому рівні, і вони не принесли результатів. Дональд Трамп навіть зчепився у словесній перепалці у соцмережах із колишнім президентом Росії Медведєвим, який у властивій йому манері попередив Трампа, що ультиматуми можуть призвести до війни із Росією. І хоч Медведєв це, м'яко кажучи, зовсім не рівень Трампа, той взявся йому відповідати на Truth Social.
У Росії та США практично немає спільних бізнесів. Хай так і буде. І скажіть Медведєву, цьому невдасі, колишньому президенту Росії, який думає, що він все ще президент, стежити за своїми словами. Він заходить на небезпечну територію.
Після цього Медведєв не те, що не зупинився. Сьогодні в офіційному телеграм-каналі він знову відповів Трампу, назвав його реакцію нервовою, що, мовляв, свідчить про те, що Росія на правильному шляху. І чомусь порадив Трампу пригадати, цитую, його улюблені фільми про ходячих мерців.
І Трамп знову відповів, буквально десь менше ніж півгодини тому на Truth Social з'явилася його відповідь про те, що риторику Медведєва він вважає дурною і провокативною, і через це розпорядився вивести на чергування два атомні підводні човни у відповідному регіоні на випадок, якщо слова Медведєва виявляться чимось більшим. Надійшла відповідь і від самого Путіна. Він, реагуючи на слова Трампа про розчарування ним, сказав, що, цитую, «розчарування викликані надмірними очікуваннями». Ну і далі була його у повному обсязі типова риторика про цілі СВО, нелегітимність київського режиму тощо. Тобто жодного конструктиву і натяку на бажання припинити війну немає. І останні обстріли Києва справді Трамп назвав огидними у відповідь на запитання журналістів. А, наприклад, донька спецпредставника Кіта Келлога Меган Мопс, відома волонтерка, яка не раз бувала в Україні, вже вкотре нагадала і батькові, і всьому світові, ким є Путін. Будьте певні, це Путін так відповідає на ультиматум президента Трампа, написала вона. Він знов випробовує американську силу та стійкість. І додала таке.
А далі ще й російські ракети. Та лише після того, як цивільні вийшли з бомбосховища і розійшлися по домівках. Росія посилає прораховане послання Америці і Заходу: «Ми вас не боїмося».
Втім, спецпредставник Трампа Стів Віткофф, який сьогодні перебуває у Газі, далі поїде до Москви. Це напередодні сказав Трамп, супроводивши це фразою «Хочете – вірте, хочете – ні». Віткофф був у Росії неодноразово, востаннє у квітні цього року. Зустрічався він щоразу особисто із Путіним, вів із ним довгі бесіди, привозив звідти подарунки Трампу від Путіна і переповідав потім в інтерв'ю путінську риторику про Україну. Видання «Політіко» писало цього тижня, що Сполучені Штати як останній аргумент можуть запропонувати Росії якісь значні економічні угоди, щоб та припинила вогонь. Тож цей візит потенційно небезпечний, колего.
Олю, дивись, через тиждень має сплинути цей дедлайн, і головний козир Трампа, про який він зараз говорить, це нові великі санкції, які він обіцяє. Що кажуть у Вашингтоні, які це можуть бути санкції, кого стосуватись, і чим вони, власне, будуть такі унікальні порівняно з тими численними санкціями, які вже накладені на Росію Сполученими Штатами, Європою та іншими країнами?
А святе Трамп останнім часом прямо про це не говорить, які саме будуть санкції, звучить формулювання мита та інші заходи. Раніше ж він говорив про вторинні санкції на торгівлю із Росією. Що це означає? У Кремля залишається кілька великих торговельних партнерів. Насамперед це Китай, Індія та Бразилія, які купують російську нафту та інші товари і відтак наповнюють путінський бюджет на війну.
У липні Трамп пообіцяв 100% мит для тих, хто торгує із Росією. По суті, це ультиматум. Або ви купуєте російську нафту, і тоді для торгівлі з Америкою у вас 100% додаткових мит, або не купуєте, тоді мит немає. Як говорять експерти, 100% мит – це фактично зупинка торгівлі. Вона стане економічно невигідною. Тож контрагентам Росії доведеться робити цей остаточний вибір, з ким вони – з Росією або з Америкою. І, до речі, цього тижня Трамп вже ввів мита та штрафи, щоправда, лише 25% для Індії. І, як повідомляє Reuters, принаймні державні індійські компанії вже почали призупиняти поставки нафти із Росії і переорієнтовуватися на інші ринки. Втім, сам Дональд Трамп не дуже впевнений в ефективності мит, бо, мовляв, Путін хоче продовжувати воювати. Втім, напередодні президент Сполучених Штатів знову повторив, що має намір запровадити санкції.
Sanctions. I don't know that sanctions bother him.
Так, ми збираємося запровадити санкції. Я не знаю, чи санкції його турбують.
They know about sanctions. I know better than anybody about sanctions and tariffs and everything else.
Вони знають про санкції. Я знаю краще за будь-кого про санкції, мита та все інше.
I don't know if that has any effect, but we're going to do it. Europe is extremely upset, but this is a war that should have never happened.
Не впевнений, чи це матиме якийсь ефект, але ми збираємося це зробити.
This is a war that wouldn't have happened if
Говорити про те, як будуть запроваджені ці санкції, якщо взагалі будуть, складно. З одного боку, ми бачимо, що Трамп із легкістю самостійно вводить мита до всіх країн, до яких захоче, без будь-яких додаткових дозволів від інших органів влади. З іншого, у Конгресі є зареєстрований законопроект з цього приводу, і цей шлях через Конгрес, він довший і дозволить Трампу посилити градус погроз, запустивши, наприклад, розгляд цього законопроекту у Сенаті, але не вводити санкції миттєво. Словом, а найближчий тиждень, колего, обіцяє бути не нудним в очікуванні великих новин. Святе.
Дякую тобі за всі ці подробиці. Кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Оля Кошеленко на зв'язку зі студією про те, якою може бути власне реакція Білого дому, якщо Путін не пристане на оцей дедлайн Трампа і не завершить війну впродовж найближчого тижня.